по Перше, дякую всім, хто зібрався сьогодні вночі. Я вірю в те, що ми робимо велику справу, що ми робимо нову, ну так звану революцію, але тепер вже не під помиранчими прапорами, а під жовто-блакитними, під нашими українськими. І ми тут стоїмо справді не заради якихось причин гасел, ми тут стоїмо заради нашої ідеї, заради нашої української ідеї. Заради ідеї, щоб Україна була правовою незалежною суверенною державою справді з українською владою яка буде захищати інтереси українців. Я хочу щоб ми всі разом зараз, всі дружно закричали Україна Україна, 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 Україна. Україна! Україна Україна, Україна, Україна дякую, дякую всім. Слава Україні.